Вітаю, мене звати Ксенія, і ви на моєму каналі про в'язання, про рукоділля. Сьогодні у нас огляд журналу. І ось перед вами в кадрі такий незвичний для мене журнал. Ніколи таких не бачила, чесно кажучи, не звертала навіть уваги раніше. Я не так давно зацікавилася журналами, і старими, і новими, і будь-якими в'язальними. От, і одна моя глядачка, підписниця пані Інна, вислала мені цілу стопку журналів різних років в'язальних, і серед них був ось цей такий міні-журнал, але насправді тут доволі багато моделей. Як ви бачите, це журнал для чоловіків. Тут чоловічі светри, шарфи, кардигани, жилети, шапки. Навіть були там дитячі якісь моделі. Я його листала лише один раз, тому я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що там. Пам'ятаю тільки, що в кожному, майже в кожному светрі чи то кардигані мені подобався візерунок. І я, забігаючи наперед, хочу сказати, що я не впевнена, що це прям чоловічі моделі, тому що 90% з цих моделей можна адаптувати під жіночі вироби. Так що дякую вам, пані Інно, за такий подарунок. І давайте переглядати. Цей журнал 2017 року, наше київське видавництво «Толока». От. І тут такий папір, він, бачите, такий як газетний, тому, можливо, трошки буде не дуже видно, але я намагатимусь вам наближати. І ось такий перший светр, подивіться, різноманіття кос, кіс, вірніше. Ну, красивий джемпер. Я, звичайно, можу сказати, що він і чоловічий, але якщо <laughs> зробити ось так і уявити, що тут жінка, дивіться, який класний светр. Дуже класний. Ще й в такому кольорі. Тут, звісно, він, мабуть, вже зшивний і все. От, ну, мені прям подобається. Візерунок те, що треба. От, і з чого він тут зв'язаний, давайте разом дивитися будемо. Ай, а я не бачу. Ну, я думаю, це якась, просто тут написано пряжа. Я думаю, це якась шерсть або напів вовна. От. Ага, дівчата, я зрозуміла. Я зрозуміла, тут викладаються моделі в'язальниць. Це вона, якась в'язальниця, в'язала ось такий светр для свого, ну, чоловіка, брата, неважливо. І потім вони викладали роботи, і опис іде від неї, як вона що робила. Тобто, знаєте, це не такий стандартний журнал, там, типу, наберіть стільки, то вона просто казала, як вона це робила. Ну, мені подобається. Зробила гарно. Так, далі. Далі у нас ось такий джемпер в дуже красивому кольорі. І мені він теж подобається.
І також можна його адаптувати і в жіночий джемпер, і в кардиганчик. І ось ця панелька, можна взагалі весь светр таким зв'язати або таким от тіньовим візерунком. Ну, дуже симпатично. Так. Теж якась дівчина в'язала. Так, ось цей мені сподобався светрик. Я просто його якось запам'ятала. Знаєте, деякі моделі, вони прям запам'ятовуються. Теж я не бачу тут нічого прям такого чоловічого, якщо ось так прибрати, ну, непоганий був би такий жіночий джемперок. Він зв'язаний з бавовни. Так, ще один щасливий власник светру. Оцей взагалі мені не чоловічий. Ні за кольором, ні за переплетіннями. Цими тут багато і арани, і коси, і рис, я так розумію, тут. Фото не дуже гарної якості, тому ось так. От. Ну, можливо, як на мене, то трошечки забагато всього, але, знаєте, в стилі деяких майстринь. Так, далі. Ось такий светрик. Тут теж такий симпатичний колір. Зараз, дівчата, наловчуся. Оцей мені подобаються такі класні переплетіння, і я навіть бачу такими переплетіннями шапочку. Буде теж так непогано виглядати. Ну, теж, ну, отак от прибрати, що це? Прям чоловічий светр? Ну, звісно, що ні, дивіться. І кардиганчик можна такий собі. От. Теж щасливий власник кардигану. Ой, светр. Так, ось такий тут вже з високим коміром. В стилі, я не знаю, зараз PetiteKnit такими якимись сотами в'яже, там щось новеньке вона зв'язала. Як на мене, то це Сабріна 86, ну, от. Отут вже більш схоже на чоловічий, можливо, через колір. Знов таки, уявити, що цей светр буде, наприклад, там якийсь яскрава фуксія, чи зелений, чи, я не знаю, там білий. Ну, що, гляньте, як класно. І зараз оцей візерунок взагалі дуже часто зустрічається. Та і цей теж. От. Так, далі. Тут у нас вже пішли жакарди, олені-олені. Кому потрібна буде схемка, от, скріньте собі, мені не шкода для вас. От, у нас же ж скоро буде зима, можна і на шапочку такого оленя, і на светрик, і не тільки ж на чоловічі. Я ж вам ще раз кажу, що тут я не бачу, прям, що це суто чоловічі моделі. От тепер у нас така сніжинка класична. Ну, в інтернеті ці схеми є, але на всяк випадок от вам показую. Такий можна взагалі весь повністю ось таким жакардом зв'язати, буде дуже красивий светр. Ну, хіба що я би замінила трохи кольори на свій улюблений бежевий та білий. От. Далі ще один. Оце взагалі мені зовсім не чоловіче, от зовсім.
Жіночий, ще такий якийсь він довгий в цього дядечка. Ну, мабуть, його жіночка вирішила, щоб так було. От. Кому тут? Ось такий візерунок цієї сніжинки. А це така смуга. Так, далі. От, гляньте, який класний. Тут, хоча я не люблю ось такі сливово-фіолетово, такі якісь кольори. Але ось цей, можливо, він пасує цьому чоловікові. От, і тут у нас тіньовий візерунок. Такий воріт поло на... Це ж поло називається, на замочку. Ось цей красивий дуже светр. Прям, прям клас. Оцей чоловічий, я вважаю. Для жінки якось воно, ну, не дуже. Хоча, чому б ні? Та ж сама дизайнерка, яку я вже згадувала, теж в'язала такий і чоловічий, і жіночий такого плану. Оцей мені подобається. Так, далі. Далі у нас ось такий светр. Отут у нас вже поло, так? На гудзичках. І тут у нас, бачите, і косички, і ромби, і це все таким тут і інтарсія в нас, і різні кольори. Тут зібрано будь-що. І, в принципі, по великому то рахунку, ну симпатично, ну симпатично ж. Ну теж, да, навіює такі от... У моєї мами багато журналів Сабріна, так, Сабріна, німецьких, саме німецькою мовою. І там, я не пам'ятаю, там, мені здається, початок 90-х років, 91-й, 2-й. І ось там дуже багато ось такого плану светрів. І коси там, і різні кольори, і ось ці гудзики, і все-все-все дуже мені нагадує. До речі, хочу сказати, що мені зовсім, як сказати, мені подобається тодішня мода на ось ці в'язані речі, і я бачу, що вона вся абсолютно повертається зараз. Так, тут у нас довгий опис цього чудового светру. Так, ось це у нас жилетка для дитинки маленької. Ну, звичайна така собі, нічого тут такого в ній, раз такого нема, тут просто рис і ромбики. І все. Так, ось хлопчині зв'язали кардиганчик. Ну, мені він, чесно кажучи, ніяк, але дитина задоволена і той нехай. <laughs> А це мене дуже насмішило. Знаєте, мене дуже часто смішать, як, <laughs> вибачте, як чоловіки часто позують для фотографій. Як жінка сказала, так він і позує. Да? Вона сказала: стань, що ти щаслива, він і став. <laughs> <laughs> Бо в нього новий кардиган. І ще мені дуже подобається, коли чоловіки іноді танцюють. От. Як позують, як танцюють. Так, перейдемо до кардигану. Тут у нас англійська резинка, я бачу на рукавах. Так, на молнії він і візерунок. От візерунок дуже погано я бачу, можливо, ось так буде краще. Ось такий. Дивіться, який задоволений. Володар. Ні, ну, сам кардиган симпатичний же ж. То я просто, ну, мені просто стало смішно, розумієте? Ну, буває, буває. Так, ладно. Далі, теж такий кардиган. Оце взагалі, якби мені не сказали, що це чоловічий кардиган, я б ніколи не подумала, що він чоловічий. Коси, здається, там просто лицьо. От не бачу, не бачу. Я, можливо, через камеру воно і краще видно, тому що на малюнку дуже погано щось. Ні, тут узор жемчужний. Ага, і коса, тут же написано все. О, дивіться, який кардиган. Так, написано «строгий кардиган». А я собі одразу уявила, що якщо додати на цей строгий кардиган трошечки рваніночки, то це буде кардиган оцих, як вони називаються? Згадала, довго згадувала. Якщо додати сюди трошки рваніночки, трошечки якихось плямочок і дірочок, то це вилита Баленсіага. Оте, що вони зараз презентують на своїх подіумах, ну оце мені прям нагадало цей стиль. М? А коштує він, як крило літака. Так, далі. Ой, подивіться, який гарний. Дуже красиво. Тут і колір такий шикарний, і ось ці косички і доріжки з лицьової. Дуже красиво. І знов таки, це ось так чоловічий кардиган, а ось так жіночий. І він такий не наляпаний, такий, да? Він такий стриманий, в будь-якому кольорі буде дуже красиво виглядати. Прям подобається мені. Так, далі. Далі у нас ось такий кардиган на блискавці. Вона, бачите, розстібається з обох боків. А теж такий непоганий. Тут і резинка на рукавах, в ромбах косички, і там косички. Ну, ось так. Так, далі у нас ось такий кардиганчик. Тут теж купу-купу всього нам намішали. І воріт шаль, да, шалевий воріт. Ну, такий, не знаю, це мені щось не дуже до вподоби. Далі, ось дивіться, чоловік сидить в такому жилеті. Я його бачу як кардиган або як светр, тому що ось тут мені подобаються оці різні поєднання, здавалось би, непоєднувального. І таке, і сяке, і косичка, і туди, і сюди. Дуже стильно. Ну, і ще й колір, як на мій смак.
Так, далі. Ось цей жилет мені сподобався. Ну, не сам жилет як жилет, а саме ось цей візерунок. Я теж не вважаю, що це тільки чоловічий візерунок. Я би собі його з задоволенням взяла на якийсь би светр. Або такий, знаєте, я бачу тут довгий кардиган, такий до середини стегна, або навіть до коліна, або светр такий подовжений, або навіть сукню. Красиво було б ось таким візерунком. Так, далі знов у нас кардиган. Тут же такі дерев'яні гудзики. Ну, це такий вабліпончик, я таке не дуже люблю. І ще така фотографія, нічого не видно. Косичка і рис, мабуть. Да. Перлинний візерунок. Так, ось такий кардиган. Тут навіть не кардиган, це жакет. Жакет. Ну, тут щось пішло не так в цьому жакеті, тому що тут ми бачимо, що видно його сорочку. І він такий весь себе здивований. От, ні, це мені не подобається. Він на нього просто замалий. От. Ну і зараз таке не в трендах. Таке, я не бачила, щоб таке носили. І пішли у нас шарфи. Ось такі два. Так, тут у нас комплект. Оцей комплект мені подобається. Шапочка і шарф, схожий на Віталіка Козловського. До речі, де він там пропав, цей Віталік? Хоча я не слідкую, може він не пропав, а мені здається. Так, не про нього, про косички. Тут не косички, тут у нас просто переплетіння, так, схрещені, перехрещені, вірніше, петлі. Ось так, не дуже складно, але симпатично вийшло. Так, далі у нас теж ось такий двокольоровий шарф в тіньовому візерунку. Туманний Альбіон, угу, зрозуміли. Ось такі два шарфи. Ось цей теж зовсім він мені не чоловічий, звичайний шарф. Не тільки для чоловіків. Так, ось такий шарф, оцей красивий. Тут красивий візерунок дуже. І я б собі його взяла на заміточку. І навіть не на шарф, на светр було б красиво, і на шапку теж, чом би й ні. Ось цей вже такий більш чоловічий. Але дивлячись, з якої пряжі в поєднанні з якими ще малюнками. Так, далі ось така шапка. Вона в'язана гачком, шапка біні. І тут ціла інструкція, як її в'язати. От, і ще ось така шапка. Це теж гачком. А виглядає як спицями, так, якщо не придивлятися одразу. Я тільки потім прочитала, чим же вона в'язана, і вона в'язана гачком. Так, ще ось такі дві, вірніше, одна дитяча шапка.
Теж гачком. І ось така чоловіча. Це вже просто спицями. А й все. Я чесно скажу, я спочатку дуже скептично поставилася до таких от журналів. Я думала, знаєте, що я відкрию і закрию його. Але коли я відкрила і почала дивитися саме на візерунки, не дивлячись на модель, не дивлячись, хто на цій моделі, я дивилася на візерунок, і я побачила, що там дійсно багато ось таких, знаєте, коси, арани, якісь тіньові візерунки, які можна інтегрувати і в чоловічі моделі, і в жіночі моделі, і в дитячі, і в пледи, і, я не знаю, там, в шкарпетки та куди завгодно. Так що і в таких журнальчиках, які на перший погляд, ну, здавалось би, дуже непримітні, можна щось для себе знайти. От. Я вам дякую за увагу. Я не думаю, що це буде відео якось цікаве для багатьох, але мене просили показати цей журнальчик, от я його вам показала. Бажаю вам приємного в'язання і до зустрічі у нових відео. Бувайте!